Доброго дня! Вітаю вас на каналі Choose to Team. Сьогодні ми будемо продовжувати наші найважливіші уроки, уроки програмування на C плюс плюс з нуля і до рівня Сеньйор. Так, вступ до наук про комп'ютери. Що взагалі можна вивчати про комп'ютери, ми сьогодні трошки розберемо. Архітектуру. Це принцип організації функціонування виконавчих елементів. Ми сьогодні детально зупинимося саме на цьому елементі. Соціоекономічні специфікації комп'ютерних наук. Ну, це те, як вони реалізуються, як заробляти на цьому гроші, як зробити їх корисними, ну і так далі. Науки про програмне забезпечення. Це саме те, що ми будемо вивчати в нашому курсі. Науки про штучний інтелект. Ну, це ми обов'язково затронемо. Ну і кібернетика. Так, трошки про будову комп'ютера. В теперішній час використовується типова структура організації комп'ютера, іменована структурою фон Неймана. Її запропонували в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році фон Нейман, Голдстайн і Бергс як основу будови типового комп'ютера на базі двійкового зчислення. І основою для функціонування є програма, яка виконує функції операційної системи. Ну, це ваша Windows. Про особливості структури фон Неймана. Програма, яка реалізує функціонування комп'ютера, зберігається в пам'яті. Вибірка програми з пам'яті здійснюється за допомогою лічильника команд. Це регістр процесора, який послідовно збільшує адресу чергової команди, що зберігається в нім, на довжину команди, тобто переходить з однієї команди до іншої, заносить його в регістр і виводить результат за допомогою деяких логічних операцій. Так здійснюється вибірка ланцюжків команд з послідовних елементів пам'яті. Команди можуть розташовуватися і непослідовно в пам'яті, тоді використовуються команди умовних і безумовних переходів, які заносяться в лічильник команд номеру елементи пам'яті, що містять наступну команду, ну там все по номерочкам. Процес має автоматичний характер, тобто виконується без участі людини. Є архітектури і без лічильника команд. Такі комп'ютери називаються не фон Неймановськими. Машина фон Неймана складається з пристрою пам'яті, що запам'ятовує, арифметико-логічного пристрою, це в процесорі, пристрою управління, а також пристроїв введення і виводу. Ось схемка. Дивіться, прилад управління організовує функціонування всієї системи. Між арифметико-логічним пристроєм і запам'ятовуючим пристроєм, пристроєм, е, є переходи даних. Дані можуть виводитись і вводитись в комп'ютер.
Команда складається зі вказівки, яку операцію слід виконати. Ну і з, логічно, з можливих операцій на даному залізі. І адрес елемента пам'яті, де зберігаються дані, над якими слід виконати вказану операцію, а також адреси комірок, куди слід записати результат, якщо його потрібно зберегти в запам'ятовуючий пристрій. Так, що ж таке арифметико-логічний пристрій? Це пристрій, який виконує вказані команди, командами операцій над вказаними даними. З арифметико-логічного пристрою результати виводяться в пам'ять або пристрій виводу. Принципова відмінність між запам'ятовуючим пристроєм і пристроєм виводу полягає в тому, що в запам'ятовуючому пристрої дані зберігаються у вигляді, зручному для обробки комп'ютера, а на пристрої виводу, принтер, монітор і так далі, поступають, поступають так, як зручно людині. Тобто, ну, наші звичайні речення, там, картинки, відео, звук, ну, все що завгодно. Архітектурою комп'ютера називається його опис на деякому загальному рівні, що включає опис призначених для користувача можливостей програмування системи команд, системи адресації, організації пам'яті і так далі. Архітектура визначає принципи дії, інформаційні зв'язки і взаємне з'єднання основних логічних вузлів комп'ютера, процесора, оперативного запам'ятовуючого пристрою, зовнішніх запам'ятовуючих пристроїв і периферійних пристроїв, флешок і так далі. Спільність архітектури різних комп'ютерів забезпечує їх сумісність з точки зору користувача. Тобто все повинно працювати на різних системах. Структура комп'ютера – це сукупність його функціональних елементів і зв'язків між ними. Елементами можуть бути саме різні пристрої, від основних логічних вузлів комп'ютера до простих схем. Структура комп'ютера графічно представляється у вигляді структури схем, за допомогою яких можна дати опис комп'ютера на будь-якому рівні деталізації. Ось схемка. Дивіться, це класична архітектура, це тобто одна операційна система, один арифметико-логічний пристрій, пристрій управління і оперативна пам'ять. Є багатомашинна архітектура, це декілька одних і тих самих елементів, як класичної архітектури. Багатопроцесорна архітектура. Ну, це зв'язана архітектура, яка реалізовує функції мультипоточної системи, яка виконується поетапно або одночасно на одному комп'ютері із багато е, процесорів, наприклад. Ну, це можна Це наші сучасні комп'ютери, чотирьох'ядерні, восьмиядерні і так далі. І є паралельно процесорна архітектура. Це тобто є два комп'ютера, і вони виконують одну функцію або по потокам, або по частинам, ну або ще якийсь варіант. Класична архітектура фон Неймана – це один арифметико-логічний пристрій, через який проходить потік даних, і один пристрій управління, через яке проходить потік команд, програма. Це однопроцесорний комп'ютер. До цього типу архітектури відноситься і архітектура персонального комп'ютера з загальною шиною. Всі функціональні блоки тут зв'язані між собою загальною шиною, яка називається системною магістраллю. Фізична системна магістраль є багатопровідною лінією з гніздами для підключення електронних схем. Сукупність дротів магістралі розділяється на окремі групи – шину адреси, шину даних і шину управління. Ну, на сьогодні і так уже багато вивчили, давайте висновки зробимо. Щоб зрозуміти, як маніпулювати даними на вашому Е О М, потрібно трошки розуміти його будову та що з чим зв'язано. В подальшому ми більш детально зупинимось на всіх елементів фон Неймановської концепції і вивчимо все на будові аж субатомному. Все, до нових зустрічей!